Люди там не дали би нам таку високу оцінку. Люди би сказали, ви нас зрадили, ви тут все розвалили, і вони б за нас не проголосували. Тобто є оцінка. І зараз це подобається комусь чи не подобається. Люди знають, що війну принесли не ми. Але ми можемо
А хто приніс війну?
війну, я скажу чесно, бездарні дії березня-квітня місяця нової влади. Вибори пройшли. От повірте мені, оце принесло війну.
Яким, яким передували обдаровані дії попередньої влади?
Ви знаєте, при попередньої владі, хто б що не говорив, моя, ми тут вже з'ясовували мої стосунки із попередниками. Я сказав, яка була моя позиція. Мене пролюстрували, до речі, першим і поміняли на Балогу, який зараз разом із сім'єю іде до вашої коаліції. Мене поміняли на Балогу в десятого липня десятого року. І ваш Порошенко був міністром у Януковича. Тому давайте так, помовчіть трошки. Вибори закінчились, давайте говорити про інше.
Вони, вони ще нічого не сказали.
Ні, ну я ж бачу, вони там дергаються.